Вони омиють одяг свій і вибілять його кров'ю Агнця. Ті, хто вижили в цій катастрофі, будуть ховатися в підземних сховищах і містах, кажучи горам: «Упадіть на нас і закрийте нас від гніву Божого». Далі будуть сурмити сім ангелів і виливатися сім чаш Божого гніву, як відповідь на молитви мучеників. Доки, владико святий і істинний, не судиш і не мстишся тим, що живуть на землі за кров нашу. П'ята сурма засурмить, і двері в похмурий потойбічний світ відчиняться. Те, чого прагнула людина, здійсниться. Демони вийдуть з безодні під проводом ангела безодні і катуватимуть людей п'ять місяців. Потім засурмить шоста сурма, і людство розв'яже чергову, найжахливішу криваву світову війну, в якій загине третина населення планети. Буде звільнено чотири ангели, зв'язаних біля річки Євфрата. До призначеного часу ці темні сили стримує Бог. І людина отримає, що шукала у контактах із позаземним розумом та ен ел о. Керовані